Переміщення в положенні стоячи. Боєць може здійснювати декількома способами. Один із них – це спосіб патрулювання. Тобто, як ви бачите, боєць іде, утримує зброю в положенні вниз, спостерігає, контролює ситуацію навколо себе, при цьому зброю постійно так само контролює. Зброя утримується двома руками. Наступний спосіб переміщення в положенні стоячи – це в положенні стрільба стоячи. Тобто боєць в даному випадку наносить вогневий контакт і наближається до супротивника. Це називається вогневий натиск. Кроки йдуть дуже короткі, ноги напівзігнуті, концентрація вперед, всі м'язи згруповані і боєць контролює ситуацію повністю. Наступний спосіб переміщення в положенні стоячи – це напівприсядки, коли потрібно максимально знизити силует своєї фігури для того, щоб максимально замаскуватися, ухилитися від можливого ураження супротивником. Наступний спосіб переміщення – це переміщення в положенні стоячи з контролем флангів, тобто контроля сектора ліворуч, контроля сектора праворуч. Також потрібно бійців навчити обов'язково вміти переміщуватися в бік, тобто зміщуватися з лінії атаки з боку супротивника. В даному випадку це можна здійснювати наступним чином, коли боєць розвертає свій тулуб в напрямок переміщення і прямо крокуючи ногами рухається. При цьому він утримує зброю в напрямок супротивника. Так само це можна здійснювати і в інший бік, для цього потрібно перекинути автомат на інше плече. І так само, як ви бачите, ноги рухаються прямо, носками в напрямок руху, а тулуб розвернутий зі зброєю в напрямок супротивника. Для швидкого зміщення з лінії атаки можна використовувати також саме переміщення з кресним кроком. Це може бути або приставлення ноги ззаду, або попереду.
При відпрацюванні переміщення бігом потрібно навчити бійця правильно утримувати в першу чергу зброю. Є два варіанти утримання зброї. Перший варіант – це коли зброя утримується стволом донизу, тобто вниз під 45 градусів, ствол трошки направлений вперед від ноги бійця, приклад при цьому найближче до плечового згину. І таким чином боєць біжить, він своєю зброєю прикривається і може контролювати ситуацію попереду. Наступний варіант утримання зброї під час переміщення бігом відбувається наступним чином. Автомат утримується стволом доверху, як ви бачите, приблизно під 45 градусів. Автомат прижимається до тіла бійця, магазин направлений в напрямок руху, і автомат слугує таким начебто захистом від будь-яких можливих гілок, інших перешкод, які можна автоматом здвинути для того, щоб швидко пройти через можливі загородження. Перед тим, як відпрацьовувати з бійцями роботу в парі, потрібно кожного бійця навчити самостійно виконувати деякі елементи в парі. В першу чергу це правильно подавати команди. Тобто спочатку, коли боєць хоче рухатися, він повинен подати свою команду, що він іде. Но це тільки в тому випадку, коли інший його товариш подає команду «крию». Наприклад, боєць стає в положенні для стрільби, сидячи на коліні. Він готовий прикривати свого товариша і він подає команду.
Крию.
Відповідь: інший товариш подає команду «Іду». Наприклад, «Крию!»
Іду. Крию.
Дуже важливо зауважити, що потрібно навчити бійців правильно рухатися під час бою, тобто коли ведеться по них стрільба. Бігти по прямій є дуже небезпечно, тому що супротивнику дуже буде легко прицілитися і попасти в бійця. Тому потрібно бійця навчати рухатися певними зігзагами або діагональними лініями. Зігзаг виконується, рекомендується виконуватися в одну хвилю. Наприклад, крию!
Іду.
Або переміщення рекомендується здійснювати не по прямій, а по діагоналі. Крию!
Іду! Крию!
Таким чином потрібно пояснити кожному бійцю, що не потрібно ускладнювати переміщення під час особливо прийому зігзаг, не потрібно робити декілька ізгинів свого руху, достатньо буде одної хвилі, тобто одного забігу, для того, щоб супротивнику було складніше попасти. По діагоналі це максимально швидке переміщення, і при цьому супротивнику так само складно, тому що йому приходиться вести ствола за бійцем. І ще раз уважно подивіться, зараз боєць продемонструє двічі переміщення. Спочатку він переміститься одною хвилею, тобто одним зігзагом вперед, потім наступний раз він буде переміщуватися по діагонально. Крию!
Іду! Крию!
Крию!
Іду! Крию!
Під час індивідуальної підготовки кожен боєць повинен розуміти, що під час переміщення по полю бою він повинен це робити максимально швидко. Тобто рекомендується до 3 секунд. Для цього на тренуванні рекомендується навчати кожного бійця рахувати про себе 501, 502, 503 і потім приймати положення для стрільби. Особливо також треба зауважити, що під час зупинки, коли він добіг до визначеної для нього точки зупинки, він повинен не зайняти положення в тому місці, де він зупинився, а здійснити певне зміщення або в лівий, або в правий бік, для того, щоб супротивнику було ускладнити можливість уразити в нього.